Добрий день. одинадцяте жовтня, Полтавська область. М, Готуюсь на базар, перебираю, які груші дозарилися, е, і завтра в суботу поїдуть. М, І в мене є три груші, які дуже схожі між собою. Ну, це всім відома Ноябрьська, Ксена, Листопадова, то як назвати. Е, Далі. Ще придбав такий сорт, як Далісан. Оце він крайній. І всередині оце рядочок. Е, Це купляв під назвою Берелюка, але пересорт, ну, щось таке. Груша гарна, така кру- крупнячок. От такого розміру. Це ще не зовсім дозарились, ось крайня вже практично дозарилась. <clears throat> Е, Вже думати, е, чи це один сорт, чи не один сорт. Думаю, ще от як коли вони достигнуть, е, тоді вже я зрівняю їх. Що я і роблю на даний момент, це взяв оці три сорти і, і м, пробую їх на смак. Дуже в тонкощах не розбираюся смакових, але скажу, що воно мені одинаковісіньке. В цьому році цукру дуже багато і м, кислоти я практично в них не відчуваю. Полумаслянисті, е, підхрускують, е, соковиті. М, Це можна сказати про любий, про любий сорт. А от зовнішній вигляд трішки, мов би, є різниця. <clears throat> Ось е, Ноябрьська і Далісан. От Далісан, мов би, вони як трішки витягнутіші і т- з таким носиком. Ну, можливо, це так. е, Ну, в основному, мов би, трішки є. А м, та, що під назвою Берелюка, м, вона, по-перше, е, дозарюється ще зелені. Я єдину ось винайшов, яка дозарилася. А так вони ще зеленкуваті. Е, Тобто е, термін е, ві- більш віддалений. <clears throat> Ну і формою, мов би, вона така трішки, ну, втім, хто його знає, ось е, така, як і ноябрьська, ну, а ця така більш округліша, пузатіша. Ну, по смаку, ще раз повторююсь, я не знайшов різниці. Так що, хто в мене живці бере, то от, будь ласка, я роз'яснюю, пояснюю, що воно таке. По саджанцях, правда, було таке, що, здається, вже не пам'ятаю, мабуть, Далісан. Е, щось він мені е, не пішов на ІС один на I V. М, А Ноябрьська пішла. Тобто, мабуть, різниця таки є в чомусь.
Ну, це так, це попередньо, як кажуть, ще треба, треба перевіряти. Ну, доволі схожі три сорти груш. Все.